Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше я це роблю з насолодою. До речі, окрім спонсорства на Ютубі, я створив аккаунт на BuyMeACoffee. Якщо є добрі люди, які хочуть допомогти, то краще зробити там, бо там менша комісія. Сьогодні я продовжую розповідати про всесвіт Володаря Перснів, але на цей раз я хочу розповісти про те, чого не було у фільмах, і лише трохи згадується, однак не пояснюється. Мова йде про війну між ельфами та гномами, яка назавжди зробила їх недружніми народами. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Під час однієї з найжахливіших війн, війни самоцвітів, яка відбувалася між ельфами та Морготом, були й суперечки між дружніми народами. У п'ятсот третьому році першої епохи відбулася коротка, але дуже кровопролитна війна між гномами та ельфами, після якої і можна помітити складні стосунки у фільмах Пітера Джексона, особливо у начальних стосунках Гімлі та Леголаса. Берен і Лютіен по поверненню з чертогів Мандоса вирішили жити в Осіріанді, залишивши короля Тінгола з викраденим Сільмарілом. Незабаром Гурін, звільнений з полону Моргота, прийшов до Доріата і подарував Наогламіру намисто гномів в подяку за опіку Тінгола над його сином Туріном. Тінгол, король Доріату та володар усіх Синдар Белеріанда, вирішив об'єднати Наогламіра і Сільмаріл, найбільше творіння гномів і найбільше творіння ельфів. Цей витвір він довірив гномським майстрам Нограда і сам наглядав за ним. Але жадібність гномів через їхнє бажання володіти Сільмарілом зростала непропорційно, і вони хотіли володіти ним. Тінгол, який з жадібністю прив'язався до Сільмаріла, побачивши думки гномів, коли вони відмовилися віддати йому свою роботу, він розгнівався і, забувши про небезпеку, наказав гномам залишити Доріат без нагороди. Гноми розлютилися, вони оточили і вбили Тінгола, взявши Наогламір з Сільмарілом. Вони втекли, але ельфи наздогнали їх, і тільки двоє гномів повернулися додому в Ногрод, але вже без Сільмаріла. Гноми розповіли своїм, як на них напали ельфи за наказом свого короля, щоб не платили їм за роботу. Король гномів Нограда Наугладур розгнівався і зібрав військо, але допомогу від гномів Белегоста, одного з двох величних міст Синіх гір, він не дочекався. Що цікаво, гноми з Белегосту навіть намагалися зупинити та відмовити від походу на ельфів, але їм це не вдалося, бо війська гномів рушили на Доріат. Тим часом Меліан, могутня Майя та дружина короля Доріату Елу Тінгола, покинула своє тіло і поїхала до Валінора, сказавши Маблунгу подбати про Сільмаріл і надіслати повідомлення Берену та Лютіону.
Велике військо гномів легко увійшло в Доріат, оскільки після відходу Меліан її завіса впала, а полководці і Атрім, перебуваючи в суміті і розпачі, тинялися від місця до місця. Гноми увірвалися до Менегрота, де й сталася кровопролитна битва. Ельфи відчайдушно чинили опір, але численні і згуртовані гноми перемогли Синдар. Гноми розорили і пограбували Менегрот, вбивши Маблунга біля дверей скарбниці, і забрали з собою всі скарби разом з Наогламіром. Коли гноми Ногрода, повертаючись з Менегроту зі значно поріділою армією і навантажені здобиччю, захопленою в Доріаті, наблизилися до Сарн-Атраду і заходилися лізти по крутих берегах Геліона, в лісах раптом заспівали ельфійські роги, і з усіх боків на гномів посипався дощ зі стріл. У першому ж натиску загинуло безліч гномів, а Берен востаннє у своєму житті, взявши до рук меч, бився з королем Ногрода Наогладуром, у результаті здолавши гнома. Наприкінці Берен вирвав у нього Наогламір із Сільмарілем. Деяким гномам таки вдалося прорватися крізь засідку. Разом бігли вони на схід до гор. Коли ж підіймалися вони по пологих схилах нижче за гору Долмет, з'явилися енти і відтіснили гномів у похмурі ліси гряди Ерет Ліндон. Звідти не вийшов жоден гном. Скарби Доріату, які перед смертю прокляв король Ногрода, втопили в річці Аскар, і з того часу річка отримала нове ім'я – Ратлоріель, Золоте русло. У підсумку Берен забрав Сільмаріль і його носило Лутієн, і той край, де вони перебували, наповнився світлом та блаженством, ніхто не смів на них нападати. Діор, син Берена і спадкоємець Тінгола, прийшов із сім'єю в Доріат і став відновлювати велич і радість королівства. Однак Доріат так і не знайшов більше такої сили та слави, як у колишні часи, оскільки через Сільмаріль його вдруге розорили, цього разу ельфи. Хоча більшість жителів Ногрода померли під час руйнації Белеріанда, але Синдар з Доріата, особливо владики ельфів із цього племені, такі як Келеборн, Орофер і Трандуїл, пам'ятали про дії гномів. І з-поміж них завжди було вороже відчудження. Так Ороферу і Трандуїлу не подобалося сусідство гномів Морії, хоча й не брали участі у битві, оскільки були здебільшого з Белегоста. Келеборн не хотів спускатися в підземелля Морії з нелюбові до гномів. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.